У рамках підготовки до нового навчального року спеціальні комісії продовжують обстежувати всі освітні заклади. Про те, що школи можуть розпочати працювати офлайн, стало відомо у травні. Однак лише за умов гарантування безпеки як дітям, так і педагогам. 3 серпня міський голова Геннадій Глухманюк разом із заступником начальника Вінницької ОВА Олександром Піщиком, начальником Могилів-Подільської РВА Юрієм Яцуком та представниками Головного управління ДСНС у Вінницькій області оглянули стан готовності укриттів в двох навчальних закладах міста. Оглянувши приміщення, які здебільшого переобладнали в укриття зі звичайного підвалу, дошкільному закладу та гімназії вдалося досягти позитивного результату. Там не лише вирівняли підлогу, побілили вапном стіни та стелю, а й розмістили спальні місця, елементарні дитячі меблі, прикрасили стіни веселковими малюнками та картинками, зібрали іграшки та навчально-методичні матеріали, облаштували зону для кухні та медичного пункту з найнеобхіднішими ліками, виділили місце для санітарної кімнати, встановили вогнегасники, провели проточну воду. Для облаштування укриттів додатково виділяли кошти з міського бюджету. Про те, що два заклади вже можуть розпочати працювати, відзначив заступник начальника Вінницької ОВА Олександр Піщик.
Ми оглянули два заклади і дошкільної, і шкільної освіти. Я хочу сказати, що об'єкти в задовільному стані. Вони не ідеальні, ще є час їх допрацювати. Зауваження не суттєві, незначні. В принципі, вони забезпечені мінімальними потребами згідно вимог. Є і санвузли, є і шляхи евакуації, і в гарному стані знаходяться самі приміщення. Вони можуть розмістити не тільки діток тут, які відвідують школу чи дитячий садочок, а вони можуть додаткові приміщення, які є на території цих об'єктів, можуть бути розгорнуті як об'єкти укриття для населення з навколишніх будинків.
Аби усунути всі недоліки, міський голова Геннадій Глухманюк надав доручення керівникам навчально-виховних установ до 14 серпня доопрацювати ряд рекомендацій, зокрема встановити ще додаткові лавки та розмістити вказівники. Разом із рятувальниками голова обговорив класи безпеки, адже безпека дітей, навчання їх правильній поведінці в екстремальних умовах – це один із важливих викликів воєнного сьогодення. Відкриття такого класу дає можливість дітям здобувати необхідні знання та навички, які стануть їм у нагоді та допоможуть правильно реагувати і почуватися впевненіше в будь-яких життєвих ситуаціях. Міський голова додав, що на такі повчальні уроки не зайвим буде приходити і батькам.
І я думаю, якщо батьки будуть відвідувати ті уроки, які будуть зосереджені на навчанні дітей правилам безпеки, тому що діти в побутових умовах і в домашніх умовах не отримають того досвіду і не отримають того навчального процесу, який будуть заклади освіти спільно з структурою ДСНС дітей навчати тим чи іншим правилам поведінки при надзвичайних ситуаціях.
Очне навчання розпочнеться лише за умов, коли для всіх учасників процесу будуть створені безпечні умови. Крім цього, аби працювати, кожен заклад має отримати дозвіл від місцевої влади та військової адміністрації.